Комфортне ліжко заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. Адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Ваш диван затерся, забруднився, а ще ці домашні улюбленці. Думаєте, ваш старий диван вже не врятувати? У Розпакуй ТВ є рішення. Чудо чохли Софа Кейп. Один рух, і ви врятуєте ваші меблі. Один рух, і перед вами ваш улюблений оновлений диван майже за безцінь. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень.
Чохол Софа Кейп врятував мене від зайвих витрат. Оббивка вже потерлася, а диван викидати шкода. Купила чохли і, знаєте, не жалкую. Диван просто не впізнати.
Чохли Софа Кейп підлаштовуються під будь-який диван та легко перуться в автоматичній машинці. А все завдяки іспанській технології, яка дозволяє тканині тягнутися у двох напрямках та щільно облягати поверхню. В наявності нескінченна кількість кольорів на будь-який смак. Обирайте, але поспішіть, поки діє спеціальна акційна ціна. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень.
А я купувала відразу комплект за акційними цінами. Дуже вигідно.
Набирайте номер на екрані та скажіть: хочу чохли Софа Кейп за спеціальною ціною. Телефонуйте. Вам потрібна пральна машинка, але у магазинах ціни на них просто величезні. А може, ви шукаєте варіант для дачі, де зовсім немає проточної води? Розпакуй ТВ допоможе. Пральна машинка-помічниця. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Компактна, але така потужна. Помічниця – це занурювальна пральна машинка, яка ефективно очищає речі завдяки комбінації високочастотного ультразвуку та класичного турбінного механізму. Подивіться, як просто нею користуватися. Занурили, увімкнули і готово. Беріть речі, мийте овочі та фрукти і навіть посуд. Дуже практично. А ще ви легко можете брати пральну машинку-помічниця із собою у будь-які поїздки. Це чудове рішення для дачі, гуртожитку, орендованої квартири, для мам з маленькими дітьми.
Не вимагає підключення до водопроводу. Компактна та зручна у використанні. Беріть свої речі будь-коли і будь-де. Телефонуйте та замовляйте компактну, потужну, зручну пральну машинку «Помічниця». Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.
Ми об'єднались заради правди.
Дев'ята ранку.
Третя ночі.
Сьома нуль нуль.
Щодня, щохвилини.
З Одеси.
Харкова.
Миколаєва.
Бучі.
Про головні події на цю мить.
Під звуки повітряної тривоги. Піклуємось.
Мені здається, що я просто дивлюся в очі кожного.
Перемагаємо.
Марафон «Єдині новини».
Єдині новини.
Єдині новини.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Про все важливе дивіться далі.
Завжди з вами.
Новини про культуру.
Як вторгнення змінило репертуар культурних майданчиків Києва?
Якщо не об'єднаємось, то ми не переможемо.
Дуже важливо це підтримувати, тому що книжка – це теж зброя.
Поки що я не бачу якоїсь, ну, зрозумілої політики.
Збій в системі і відмова Кабміну.
Ця робота, чи говорить вона, на твою думку, достатньо про Україну?
Там є українська художниця, яка закладала свої ідеї. Україна, вона може бути ще й такою. Українці створюють.
Ми хочемо повернути Крим з його історією, з його людьми.
В Україні та світі.
Мене